В ніч на 15 вересня ворог атакував Україну іранськими шахедами. Усього випустив 17 безпілотників. Усі повітряні цілі рухались у напрямку Хмельниччини та були знищені силами ППО.
Залучалась і авіація винищувальна повітряних сил, зенітні ракетні підрозділ, також мобільні вогневі групи. Ну, власне, знову таки Хмельниччина атакована. Розуміємо, що шукає ворог. Ну, шукають, де командувач сховав бомбардувальники, мабуть, наші і так далі. Після тих, от, власне, подій, які відбувалися нещодавно у нашому морі, ну, біля Криму.
У Херсонській області оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. Це стосується 30 населених пунктів, що постійно під ворожими обстрілами.
Малеча має вчитися і зростати у нормальних умовах, а не під канонаду російської артилерії. Шановні батьки, не наражайте своїх дітей на небезпеку. Евакуюйтесь.
Соцмережі рясніють відео з тимчасово окупованої Нової Каховки. Попередньо там у житловий квартал вдарила російська авіабомба. Місцеві телеграм-канали повідомляють про одного загиблого та трьох постраждалих. ЗСУ продовжують виганяти окупантів з рідної землі. У Генштабі повідомили про звільнення Андріївки на Донеччині.
У Києві розпочав роботу польовий офіс Міжнародного кримінального суду. Він став найбільшим представництвом МКС за межами Гааги. Робота офісу допомагає посилити взаємодію, підвищить оперативність реагування на злочини, які Росія продовжує щодня вчиняти проти українців. З постраждалими через російську агресію напередодні зустрілися генеральний прокурор та представники офісу генпрокурора. Колишні бранці та родичі полонених поділилися своїм болем, розповіли про стан кримінальних справ та проблеми, які ще потребують вирішення.
Нам допомагають 24 країни світу, які відкрили власні розслідування щодо воєнних злочинів, які скоєні на нашій землі, готові ділитися розвідувальною інформацією. Такого не було ніколи. Ніколи американці не надавали розвіддані нам і Міжнародному кримінальному суду для розслідування воєнних злочинів.
Забрали вони мого чоловіка, і в той же ж день ночі вони його закатували в катівні. На той час в полоні перебувало ще 12 чоловік там. Після мого чоловіка вони закатували ще одного з полоненого. На даний момент місце знаходження тіл ми не знаємо.
Мінімалка зросте вдвічі наступного року.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України та лікарень.
Уряд затвердив проект держбюджету. Так, з 1 січня вона становитиме 7100 гривень, а з квітня – 8 тисяч.
За місяць має бути 100%. У місцевих бюджетах також достатньо коштів для завершення час йшли місяці або навіть роки.
Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, чимало грошей спрямують на соціальну сферу, освіту та медицину, підтримку ветеранів і відновлення економіки країни.
Фіксованою ціною 7,04 гривні за кубічний метр. Це пільгова ціна, яка дозволить не підвищувати.
Втім, ключовий акцент проекту держбюджету 2024 року – це оборона і безпека країни. На це скерують більше половини всіх ресурсів бюджету – понад 1,5 трильйони гривень.
Якщо буде необхідність збільшувати бюджет безпеки і оборони, ми будемо його збільшувати. В наступному році це безперечний пріоритет наступного року. Джерела ми будемо шукати. У нас є розуміння, як це робити, як цього року, так і наступного. Тому основа – це 1 трильйон 542 мільярди.
Простір взаємодії між владою та громадськістю стартував дводенний форум. 75 учасників напрацьовували механізми взаємодії задля майбутньої відбудови країни та надання всебічної підтримки. Громадські організації та вінницька влада від початку повномасштабного вторгнення об'єднались та зосередились на закритті гуманітарних потреб, допомозі прифронтовим регіонам, військовим, переселенцям. Плани на перспективу долучати до сумісної діяльності і закордонних партнерів.
Якщо концентруватися на допомозі, то використовувати ресурс міста для допомоги східним і південним, і там частково північним деокупованим регіонам нашої країни. А що стосується безпосередньо діяльності в місті, то думати, як його розбудовувати, відновлювати і готувати наше місто до подальшого життя в нових умовах.
Робимо багато проєктів, багато ваших організацій теж долучаються до цих проєктів. Хочеться, щоб ви постійно комунікували, і цей форум дасть таку можливість.
Вирощують і доглядають десятиліттями, а потім рубають. Лісівники готуються не тільки до професійного свята, а й до опалювального сезону. Заготовляють дрова для обігріву домівок, лікарень, шкіл та садочків. Попитом користуються найпопулярніші – дуб, ясен, граб та клен. Вони горять повільно і при цьому віддають багато тепла.
Спочатку, як тут дитину треба просапати, роздивитись, доглянути за нею. Якщо потрібно, навіть кропиться, все так, як агротехнічні заходи ведуться в полі, така ж робота проводиться в лісі. Тільки це результат набагато більших років.
Переполох довкола Вінницької вежі. Нещодавно соцмережами ширилась фейкова інформація про нібито продаж символу Вінниці вежі Артинова. Невідомий виставив її в інтернет-магазин за 24 мільйони гривень. Чи не кожен вінничанин бачив це оголошення? Та чи сприйняв серйозно?
До таких фейків я стараюсь їх обминати, тому що стараюсь аналізувати якусь інформацію і розумію, що державну власність продати <laughs> це якось вже дуже, дуже фейк, дуже конкретний фейк.
Це якось абсурдно дуже звучить. Я думаю, що це неможливо, бо тому що ця вежа, так як можна сказати, пам'ятник Вінниці, і це, по суті, невід'ємна частина Вінниці, і якось її так продати просто як будинок, я не думаю, що це можливо.
Я навіть не думала, що її можна продавати. Ну, типу, і для чого взагалі не зрозуміло. Це таке місце відоме, сюди всі приходять, вона асоціюється з Вінницею. Я навіть не думала, що її можуть продавати.
Свого номеру телефону про продаж вежі у повідомленні невідомий не залишив, та й саме оголошення зникло. Посилання на нього вже недоступне. Тож ми в лічені секунди показали, як розвінчуються недолугі фейки. Водонапірна вежа продовжує залишатись на балансі міста як пам'ятка архітектури місцевого значення і не переходила у приватні руки. Понад 200 літрів небезпечного алкоголю вилучили поліцейські. Підпільний бізнес організував 45-річний житель Ямполя. Під час обшуку в гаражі правоохоронці вилучили 160 літрів спирту невідомого походження, понад 70 літрів алкогольних напоїв, а ще тару та обладнання для виготовлення фальсифікату. Ділок може заплатити до 170 тисяч гривень штрафу за свою діяльність.
Ображав і бив колишню дружину, а після підпалив себе. На виклик про домашній аб'юз прибули поліцейські. Спілкуючись із потерпілою, почули крики. Це п'яний кривдник облився паливом і ледь не вчинив самогубство.
Хто підпалив? Ти сам підпалив! В хаті спалив. В хаті ніхто не палив!
Колишня дружина намагалась допомогти водою, та приборкати вогонь вдалось поліцейським із вогнегасника. Вони викликали швидку. П'яного скандаліста з опіками шпиталізували.
У Немирові громадянин Ізраїлю збив 24-річну жительку Вінниччини на пішохідному перехресті. Від отриманих травм вона загинула.
За кермом автівки перебував 24-річний іноземець. Наразі він затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За таке правопорушення передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
Як діяти під час пожежі, безпечно відпочивати на воді та що робити, коли виявили вибухівку. У Вінниці юні рятувальники нагадали містянам правила, що можуть врятувати життя. За день роздали понад 500 пам'яток.
Деякі дорослі люди з цікавістю, типу, дивляться на це, підходять, беруть і усміхаються. А деякі не всім людям подобається, що до них підходять діти з листівками і розповідають їм правила безпеки.
В першу чергу це бажання самих членів ДЮРП. Не дарма там дуже активні дітки. Вони проявляють великий інтерес і цікавість до вивчення цих правил і ще з більшою цікавістю доносять їх до людей та дітей.
Тут ще пахне кіптявою, а стіни вкриті чорним нальотом. Так виглядає котельня Муравського ліцею після минулорічного опалювального сезону.
Все, що цей наш друг наробив. Ми геть оце ще не ризикували робити ремонт, вже його винесемо, монтаж проведемо і тоді зробимо вже тут гарний естетичний ремонт. Протікав вже, тому що він вже якість його не та, кожного року хлопці ми своїми силами його підварювали, зварювальні роботи. По-друге, вихід дуже велика кількість йшла дров, ну, як то дійсно кажуть, в трубу.
Старий котел вже відпрацював. Поруч встановили новий твердопаливний за понад мільйон гривень. Якби не він, підготовка до зимового сезону у закладі була б під загрозою зриву.
Є різниця, тому що тут механіка і набагато краще, як хлопцям працювати. Тобто ми можемо вже і робити естетично саму котельню, вже немає того диму, немає сажі. Тобто тут плюс як і для працівників, так і для школи.
Потужність нового котла 800 Вт. Це на чверть більше, ніж у попередника. І працюватиме він не лише на дровах.
І сюди засипаються паливні гранули, геть вони вже тут ще в нас є. Маємо такі паливні гранули і автоматично вони вже йдуть у цей наш новий котел.
Та заміна одного, хоч і потужного котла, не врятувала б ситуацію, якби не комплексний підхід. Система опалення загалом була застарілою, а труби, які мали б гріти повітря, пролягали під підлогою. Нині їх міняють у спортивній залі.
Ну, старі труби ми похоронили, вірніше сказати, вони дераві. А зараз кидаємо нову подачу обратку, все буде відіме. Плюс тепло буде в кабінеті і в класі.
За час експлуатації забилися батареї, деякі взагалі не пропускали тепла.
І як ви бачите, знімаємо деякі старі радіатори, будемо монтувати нові, вони вже є закуплені, тобто також купили сталевих радіаторів на 168 тисяч і будемо монтувати нові радіатори.
У навчальному корпусі основні ремонтні роботи встигли провести влітку. Не натішиться змінами у школі вчителька початкових класів Алла Лобода. Каже, коли в класах прохолодно, засвоєння матеріалу йде на другий план. Мама Вікторія прийшла забрати старшого сина з уроків. Каже, зміни помітила. Тепло в класах – це запорука здоров'я дітей.
Чесно, дуже сильно важливо, тому що зараз з цими лікарнями дуже важко.
Треба, щоб тепло було.
Згадки про уроки в холоді тепер залишаться у минулому і для восьмикласниць.
Якщо холодно, то виходить, не так концентруєшся на навчанні.
Да.
А якщо тепло, то так класно.
Колись ми сиділи в куртках зимових, зимою ми сиділи, да, шарфами ми сиділи і писали так, бо завжди було холодно.
Рукавицях.
Теплотраса, яку вивели з-під землі назовні, даватиме на 30% більше тепла. Та й блекаути новому котлу не страшні.
До нього ще йде акумуляторна ємкість на 3 тонни води. За рахунок цього ми також економимо електроенергію і запас тепла. Тобто, якщо навіть вимикається світло, вода ще в акумуляторній ємності тепла, в школі теплі батареї.
Підстрахувались у школі і на випадок стрибків напруги. Придбали стабілізатор, аби автоматика працювала стабільно. Тож тепер 300 школярів мають всі умови для комфортного навчання.
Працівник міськради Соледару у минулому, а нині переселенець зі знищеного росіянами міста. Володимир Якушев на початку Великої війни понад місяць з родиною жив під обстрілами. Рішення виїжджати з Донеччини далось непросто. На згадку про рідне місто має особливий сувенір.
Вот наша соль, это рудник 7, полуторка.
Новим домом у Вінниці для переселенців став Центр реабілітації Поділля.
Вся жизнь поместилась в одной сумке. Самое ценное у нас осталось, это мы, наши дети. Ну и очень рад, что нас тут приютили. В этом центре нам оказали все, что можно было, и помощь, и сочувствие, и сострадание, и поддержку.
Володимир Юрійович каже, взимку купували павербанки і ліхтарики, адже у центрі теж сиділи без світла.
Отключали, бывало, что и батареи остывали, потому что тут же, я понимаю, если газовое отопление, электрические насосы не работают, уже отопления не будет.
Крім 16 переселенців, у центрі живе ще 40 людей з інвалідністю. Для них блекаут – справжнє випробування. Без світла не можуть ані проходити реабілітацію, ані приготувати їжу. Вирішити проблему допомогла Міжнародна організація з міграції.
Кухня, гуртожиток, працюють відділення фізичної реабілітації, фізіотерапевтичний кабінет, масажний, там різні тренажери, які працюють саме від електроенергії. Тому ми зможемо безперебійно надавати послуги з реабілітації. Це велика відповідальність за цих людей, щоб вони були в комфорті.
Цієї зими у центрі працюватиме два нових потужних генератори. Ними планують закрити одразу кілька потреб закладу.
Перше – це забезпечення власне роботи, безперебійної роботи ліфта для людей з інвалідністю, щоб вони могли у випадку відключення електроенергії Рухатися між поверхами, ну і відповідно забезпечувати і евакуацію, і безпеку у випадку чи повітряних тривог, чи будь-яких інших надзвичайних ситуацій. Другий генератор – це генератор для забезпечення електропостачання, знову ж таки, безперебійного для гуртожитку, де проживають власне внутрішньо переміщені особи та люди, які проходять реабілітацію в даному центрі.
Організація з міграції не вперше забезпечує комфортне перебування переселенців та осіб з інвалідністю у центрі. Раніше допомогли відремонтувати санвузли та кухню, врахувавши потреби маломобільних людей. У Вінниці стартувало голосування за нові проєкти бюджету громадських ініціатив. Цьогоріч з-поміж запропонованих ідей на розгляд презентують 41. Голосування триватиме до 15 жовтня. Вінничани пропонують, зокрема, створити нові сквери, облаштувати фонтани та простір біля малої річки. Зареєструватись та обрати своїх фаворитів можна на сайті ЕДЕМ, а з 1 жовтня і офлайн. Проєкти переможці планують втілити в життя у 2024 році. Нагадаємо, конкурсу «Бюджет громадських ініціатив» вже 7 років. За цей час в громаді реалізували 78 ідей мешканців.
Вінничани оформили свої ідеї щодо розвитку громади у проєкти. Ті, які отримають найбільшу підтримку суспільства, ми втілимо у життя. Ви можете обрати 4 проєкти – 2 великі та 2 малі. Голос кожного вінничанина важливий.
Зінаїда привела п'ятирічну донечку в кінотеатр. Їх запросили благодійники. Родина переїхала з пекельного Маріуполя у Вінницю торік.
Ми з задоволенням відвідуємо такі заходи, тому що це для нас, ми саме ВПОшки, це для нас суттєва і допомога, і увага від благодійників, від таких, завдяки таким заходам ми отримуємо підтримку.
Подивитись мультфільм на великому екрані прийшов і Єгор.
Я дивився трейлер, що там про собачку. Я прийшов, тому що я ніколи ще таки не дивився і цікаво, що буде в цьому фільмі.
Відволіктись та зарядитись позитивом за переглядом стрічки прийшли майже 150 дорослих та дітей.
Похід в кіно, похід в зоопарк, похід в басейн дають можливість нашим діткам на 1,5 години відключитись від тих складнощів і викликів сьогодення і дають можливість їм погрузитись в світ кіно.
Відпочинок для дітей з неповних та багатодітних родин, переселенців та тих, чиї батьки захищають Україну, організовують не вперше. За гарної погоди наступного разу благодійники поведуть хлопчиків та дівчаток кататись на катамаранах.
Провели 10 акцій і було більше 1400 учасників. І ми вирішили продовжити цю акцію і далі. Тому так само будемо намагатися кожного тижня проводити цікаві активності.
Щоб долучитись до прогулянки, треба зареєструватись на фейсбук-сторінці Міжрегіонального гуманітарного штабу.
Яблучний сезон у Вінниці в розпалі. Гілки фруктових дерев буквально вгинаються від того, що на них виросли військові літаки. Патріотичний трафарет прикрашає червонобокий соковитий фрукт.
Це своєрідна підтримка патріотизму, духу України.
Креативний агросад в Мізяківських хуторах задумали 5 років тому, коли помітили відбиток листка на дозрілому яблуці.
Секрет наліпки. Вона, по-перше, екологічно чиста. Сонечко дає таку реакцію, воно червоніє. Там, де наліпка, залишається зелений слід. Ми здираємо наліпку і в нас лишається така гарна маркіровка. От так.
Так спершу народилась ідея вирощувати усміхнені яблука. З роками асортимент збільшився.
Дуже було на нього багато замовлень. Потім зараз є смайлики з наліпками I love you, з цьомчиками. Його дуже полюбляє молодь, які купляють на День Святого Валентина. Ми їх клеїмо на ліголь, бо ліголь – це більш пізніші сорти. Вони лежать після Нового року, вони тоді стають смачні. Для дітей в нас є дуже гарні наліпки, білочки.
Ще вишиті, вітальні яблука та з голубами миру. А з початком повномасштабної війни вирощують і ЗСУ бойовими залізними птахами та літаками.
Що це якби і підтримка для наших збройних сил, якби додаємо якби натхнення, посмішки. Користуються попитом наші яблука практично по всій Україні, починаючи від Вінницької області, закінчуючи східними областями. Харків, Дніпро.
Плоди, що вродили у цьому саду, стали легендарними. Зеленський під час однієї з важливих для України зустрічей подарував вінницькі яблука нідерландським урядовцям.
До нас зателефонували з Офісу президента і попросили нам виділити певну кількість яблук. Коли їхали на підписання угоди в Нідерланди, королівство, ми ці яблука відправили, і вони від нас, як з України, був подарунок. Ми їм яблука F-16, а вони нам літаки F-16.
Господарі щороку додають нові ексклюзивні сорти, аби місцеві та гості оцінили яблуневу Вінницю.
Клубний сорт Бая Маріс, це з червоною м'якотю, вони дуже пасують до вина. Їх можна використовувати навіть тоді, коли ми дегустуємо певні сорти вина, і щоб перебивати смак.
А ще Моді, Лігал, Джана Голд, Чемпіон та інші сорти допомагають збирати донати для військових, які боронять Україну на передовій.